Карта дня. Смерть і знаки смерті на долонях. Смерть. Сьогодні день трансформацій. Щось в нашому житті піде, а прийде щось нове та цікаве. День буде сповнений важливими подіями, зустрічами та переговорами. Якщо ми сьогодні встигнемо вчасно відкрити двері, вчасно провітримо квартиру, вчасно викинемо застарілі речі та думки. Смерть на долонях, так воно є, судьбоносна та придбана протягом життя. Ми в розпачі приводимо своє життя, свій одяг, свої думки в поганий стан душі і тіла. І на долонях появляються заболочені місця і приводить до фізичної смерті. Але для цього і існує хіромант, психолог, нумеролог, для того, щоб вивести людину з болота. А також є метод корекційної хіромантії людині. Допомагає хіромант, наносячи правильні його власні лінії, допомагаючи, покращуючи його життя, психологічний стан. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь, Україна переможе!